Російських військових кореспондентів, які героїзують С В О, останніми днями шаленими темпами ліквідують в зоні С В О в неочікуваних причому місцях. В середньому по нуль сімдесят п'ять пропагандиста на день, вибачте за натуралізм і безчеловечність. Можна було б провести паралелі між цією тенденцією і мирними переговорами у Ер-Ріяді і розвести конспірологію не буду, але на один момент зверну увагу.
До границы с Украиной несколько сотен метров.
Це останній героїчний ролик про С В О кореспондентки Анни Прокоф'євої, який вийшов в понеділок на Первом каналі Р Ф. Це останнє фото, яке вона у вівторок запостила в своєму телеграм-каналі «Женщина Z» з підписом «Где-то на границе со страной чотириста чотири». А це сьогодні у середу вже в інших телеграм-каналах постять ось це її перекреслене фото з приміткою «Виконуючи редакційне завдання, воєнний кореспондент Первого канала Анна Прокоф'єва сама стала чотириста чотири, точніше двісті». Це так просто четвертий чотириста четвертий російський пропагандист за кілька днів, який займався героїзацією С В О, умерла так умерла. Найцікавіше де? Район Демидівки, Краснояруський район Білгородської області Р Ф. Ось ви бачите, це по карті східніше Сум, нижче від наших територій на Курщині, на території Білгородської області, де вже певний час триває, як це називає там Путін.
Хочется движухи.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, двадцять шосте березня, сьогодні середа, про операцію «Буря в стакані» і нову зону бойових дій в ще одній російській області на тлі мирних переговорів. Давайте сьогодні поговоримо. Бачив світ бурю в пустелі, може побачити і бурю в стакані. Для початку закінчу з вчорашньою історією про скандал з переписками американських посадовців «Сигнал», ось в якому контексті. Вчора посол Дональда Трампа з особливих доручень Річард Гренелл заявив, що ядерна зброя, яку Україна віддала свого часу Росії за Будапештським меморандумом, була взагалі-то російською. Невідомо, з якого дива Гренелл вирішив нагадати про цей некомфортний, як він каже, факт, це цитата, але вчора Гренелл написав, та ядерна зброя була російською, і це були залишки. Україна повернула ту ядерку Росії, вона не належала Україні, ось такий некомфортний факт. Нагадав для чогось Гренелл в соцмережах. В коментарях йому написали, правда, одразу, що Росія, зрештою, порушила зобов'язання навіть за тим Будапештським меморандумом, на що Гренелл погодився лаконічним «правда». Некомфортний факт ще й у тому, що Гренелл може стати новим радником Дональда Трампа із нацбезпеки, якщо чи коли на хвилі скандалу навколо силового блоку американської адміністрації, яка бомбила хуситів в секретному чаті «Сигнал», куди й випадково запросили журналіста, Майк Волц може стати першим, хто піде у відставку в адміністрації Трампа, і Гренел стане його наступником. Про цей скандальний скандал, перший політичний скандал адміністрації Трампа, я розповідала вчора ось тут, тому вам сьогодні про нього і про Гренела нагадую. Волц поки що взяв на себе всю відповідальність за скандали, за те, що запросив головного редактора видання «Атлантик» Голдберга до закритого чату в «Сигнал», але публічно він сам і все оточення Трампа намагаються зараз спихнути всю провину на журналіста. Вчора в інтерв'ю Fox News Волц ледь не весь вечір мочив журналіста, говорив про його погану репутацію і натякав, що дії останнього могли бути навмисними. І заявив, що поскаржився Маску, і Маск з'ясує, як це сталося. І всі інтерв'ю замість пояснень Волц ганьбив видання «Атлантик». Але скандал далеко не вичерпано. Американська громадська організація подала до суду на топ-посадовців Трампа, які були в тому секретному чаті, а самих їх допитували вчора сенатори на комітеті розвідки. Всі ці топ-чиновники, відверто кажучи, морозились і намагались перекласти провину і відповідальність на когось. Не було там ніяких секретних матеріалів, якими ділились в групі «Сигнал», казала сенаторам, наприклад, голова розвідки Габбард, членам комітету з розвідки на хвилинку, а «Атлантик» після того, як американські посадовці почали морозитись і звинувачувати журналістів в усьому і стверджувати, що ніяких секретів не було в тому секретному чаті, журнал виклав сьогодні скріншоти секретних переписок. Зокрема, вони опублікували повідомлення, в яких за півгодини до початку бомбардування були вказані цілі. Якби ці координати отримав хтось, хто вороже ставиться до США, так як їх випадково отримав журналіст, отримав би він, і у хуситів був би час підготуватись і до раптового нападу на опорні пункти, і наслідки для американських пілотів могли би бути катастрофічними. Тому звільнення в команді Трампа ще можливі. Добре це чи погано для нас, невідомо, правда, в адміністрації через одного любителі України в лапках, а може і частіше. Але в цьому є і наш дипломатичний провал, очевидно, що там вже. Переговори. Почнемо з того, що після успішного завершення таких довгоочікуваних, таких мирних переговорів Дональд Трамп, здається, вперше засумнівався в тому, що росіяни можуть морочити йому голову. Вчора після перемовин в Ер-Ріяді, з яких всі три сторони пішли з різними уявленнями про те, про що вони домовились, в розмові з журналістами Трамп не виключив, що Путін може використовувати ці перемовини тільки для того, щоб затягнути час. В інтерв'ю Newsmax президент США визнав, він не хоче в це вірити, але таке може бути, що Путін тягне час з мирною угодою, так само, як він, Трамп, тягнув, бува, час, коли йшлось про бізнес, і йому не хотілося і робити щось, і виходити з гри.
I don't know. I mean, I'll let you know at a certain point, but I think that Russia wants to see an end to it, but it could be they're dragging their feet.
Я не знаю, я дам вам знати. Я думаю, що Росія хоче покласти цьому край, але, можливо, вони затягують час.
I've done it over the years. You know, I don't want to sign a contract.
Я сам робив це багато років у бізнесі, знаєте, коли я не хочу підписувати контракт, коли я хочу щось типу залишатися в грі.
I want to sort of stay in the game, but maybe I don't want to do it quite. I'm not sure. Uh, but no, I think uh, Russia would like to see it end, and I think Zelensky would like to see it end at this point.
Але я думаю, що Росія хотіла б, щоб це закінчилося, і що Зеленський хотів би, щоб це закінчилося.
Досягнуте вчора перемир'я може достатньо швидко продемонструвати Трампу, що так і є. Більшість спостерігачів оцінює домовленості в Ер-Ріяді скептично. Росія, ймовірно, затягує час, розраховуючи, що ми виснажимось, що це відбудеться раніше, ніж виснажиться сама Росія, і достатньо скоро. Зокрема, коли у нас закінчаться запаси переданої до Трампа зброї. Це відбудеться цього року, і подальша невизначеність може спонукати росіян затягувати час і чекати такого зручного моменту. Вчора керівники американської розвідки і оборони, ті самі, які були у чаті «Сигнал», звітували в Сенаті перед членами комітету розвідки. Сенатори запитували їх в тому числі про те, як довго ще може протриматись Україна. На що генерал Круз, голова розвідувального управління Міністерства оборони Сполучених Штатів, відповідав, що виснажиться невдовзі обидві сторони.
I think our assessment from a military uh, perspective is that uh, Russia has the ability to sustain its campaign longer than Kyiv would.
Наша оцінка така: Росія має можливість підтримувати свою кампанію довше, ніж зможе Київ. Скільки це часу, ми не маємо оцінки. Але я думаю, що якщо війна триватиме довше, ніж до кінця року, обидві сторони зіткнуться зі значними труднощами в тому, щоб підтримувати і оборонно-промислову базу, і темпи операцій.
Uh, now, when that um, timeline hits, uh, we do not have an assessment of. Uh, but I believe that if this were to go on for more uh, than the remainder of this year, uh, both sides would have
Longer than this year.
Довше, ніж цей рік, так?
Uh, that is correct, and they will each have difficulty at various points throughout the spring, summer, and fall as well.
Так, і обидві сторони зіштовхнуться з труднощами в різні моменти впродовж цієї весни, літа і осені.
Uh, thank you. Uh, Director Ratcliffe.
Наші ЗМІ, до речі, сьогодні теж цитували представника Головного управління розвідки, який на одному із заходів сказав, що Росія, за оцінками, планує закрити українське питання до двадцять шостого року. Посилався він при цьому на зроблений росіянами геополітичний прогноз на період з двадцять шостого по тридцять п'ятий роки. Черговий раунд ініційованих американцями мирних переговорів, який закінчився вчора в Саудівській Аравії, поки не виглядає великим успіхом ні для нас, ні для американців, але виглядає для росіян. Перемир'я по об'єктах енергетики, яке в уяві росіян працює з вісімнадцятого березня, дня переговорів Трампа і Путіна, для України поки не працює, здається, ніяк. Натомість, якщо Україна підписується під цим перемир'ям, то нам доведеться відмовитись від усіх цілей в Р Ф, які сили оборони атакують далекобійними дронами, але списки об'єктів енергетики, які сторони нібито погодились не обстрілювати і які нібито погодили з С Ш А, так виглядає, що ці списки не збігаються. Росіяни вчора оприлюднили свою версію, в ній нафтопереробні підприємства російські, нафтогазопроводи і сховища, насосні станції, інфраструктура, яка виробляє і передає електрику, електростанції, підстанції, трансформатори і розподільники, Атомні електростанції, дамби гідроелектростанцій. Так було заявлено в їхньому списку. За вчорашніми російськими повідомленнями, тимчасовий мораторій запроваджується нібито на тридцять діб, починаючи з того самого вісімнадцятого березня. Вчора в Офісі президента нашому заявили, що з вісімнадцятого березня, як заявляють росіяни, почалось перемир'я, було щонайменше вісім ударів по українських енергетичних об'єктах. У нас стверджують, що на наші нафтогазовидобувні об'єкти перемир'я нібито не поширили. Міністерство енергетики повідомило сьогодні ЗМІ, що Україна узгодила з США перелік енергетичних об'єктів, удари по яких Росія має припинити в рамках цього часткового припинення вогню, і він розходиться із тим, на якому наполягає російська сторона. В переліку, який опублікували росіяни, як нібито погоджений зі Штатами, відсутні українські об'єкти нафто- і газовидобування, по яких останнім часом завдається найбільше ударів, цитувала сьогодні «Європейська правда» відповідь Міністерства енергетики. Під час останніх ракетно-дронових атак е, наші нафтогазовидобувні об'єкти, значна частина яких знаходиться у Полтавській і Харківській областях, були постійно під ударами. За деякими оцінками, через це ми втратили сорок-п'ятдесят відсотків потужностей для видобутку газу. Вчора Bloomberg написав, що Україна готується імпортувати рекордні обсяги газу з Європи для наступного опалювального періоду через російські атаки на нашу енергетичну інфраструктуру. З квітня цього року до квітня наступного року доведеться імпортувати до п'яти мільярдів кубометрів газу. В попередні сезони максимальний імпорт був один мільярд кубометрів, решту досі покривав власний видобуток. Ще один момент зауважив повідомлення Міненерго, на яке посилається «Європейська правда», йдеться, що Україна передала американській стороні типологію об'єктів по всіх об'єктах енергетичної інфраструктури. Тому якщо хтось переживає, що росіяни отримали прямо список об'єктів з адресами, то це, очевидно, не так. Так зване морське перемир'я виглядає поки що ще більш вигідним для росіян. Воно має дати послаблення санкцій росіянам в експорті аграрки, санкції причому мають зняти європейці. Мають дати допомогу США у експорті російського зерна і добрив, контроль за цивільними українськими кораблями. Причому частина зерна, яке возить морем Росія, це вкрадене ними зерно з окупованих територій, тому виходить, що США збираються допомагати росіянам експортувати вкрадене у нас зерно. Як каже Трамп, прекрасна угода, можливо, найкраща. Так виглядає, що головний розрахунок наших переговірників поки що все ще на те, що росіяни кинуть американців, і це змусить їх змінити підхід і стратегію. Питання – як? Сьогоднішнє повідомлення з нашого ер ен бе о про те, що Росія збільшує кількість екіпажів шахедів, розбиває нові майданчики для запуску і збирається нарощувати кількість пусків. В районі Приморсько-Ахтарська відкрили вже три майданчики.
Все це ніби натякає на те, що Росія не до перемир'я готується. Але формально станом на зараз всі сторони публічно заявили, що вважають перемир'я таким, що вже діє. Кремль заявив про це в вчорашньому прес-релізі. Зеленський також увечері публічно сказав, що запрацювало за його календарем з вечора двадцять п'ятого березня, вчора, одразу після того, як із заявою про результати переговорів вийшли американці. Те, що цей останній раунд переговорів завершився ось так без спільних заяв, що кожна сторона, ми і росіяни вийшли з власним переліком того, про що нібито домовилися, а США взагалі вийшло з двома списками і з двома заявами про домовленості, один для нас, інший для росіян. Все це загалом говорить швидше про те, що ці домовленості вже на старті висять на волосині, і навіть слово «домовились» щодо них не дуже можна застосувати. Що зайвий раз ілюструє непримиренність позицій, в той час як команда Трампа все ще не втратила сподівань сойтись где-то посередині. Але після цього раунду переговорів в США все ще сподіваються, так виходить, що вони зможуть добитись свого і змусять обидві сторони йти на компроміс, правда, не тиснучи на Росію, а роблячи їй пільги і послаблення. Про це свідчить блок про послаблення санкцій щодо Р Ф в російському прес-релізі. Це послаблення, причому має погодити Європа. Наприклад, система SWIFT, яку росіяни вимагають відновити для банків, які займаються експортом зерна. Її офіс знаходиться в Бельгії, у Європі. І от кілька годин тому Брюссель відхилив вимогу Росії зняти обмеження Євросоюзу щодо ключового сільськогосподарського російського банку в рамках цієї самої угоди про часткове припинення вогню. Там заявили, що режим санкцій залишається в силі до безумовного виведення російських військ з України. Я цитую: припинення агресії Росії в Україні та виведення всіх військ з усієї території України буде однією з головних передумов для зміни або скасування санкцій. Так заявила виданню Financial Times речниця Єврокомісії. Головним фокусом ЄС залишається посилення максимального тиску на Росію, використовуючи всі доступні інструменти, включаючи санкції, щоб зменшити здатність Росії вести війну проти України. У вчорашньому прес-релізі росіян було синім по білому написано: пункт один. Морське перемир'я вступає в силу після виконання всіх умов, які вони висунули щодо зняття і послаблення санкцій. Що станом на зараз може означати, що або нова фаза перемир'я, як і попередня, закінчилась, не почавшись, і буде жити лише в голові Дональда Трампа, і то він вже не приховує певні сумніви щодо того, наскільки його друг Путін його поважає, або місію переконати європейців в необхідності послабити санкції для росіян покладуть на плечі наших дипломатів і переговірників, і це буде ще те приниження.
Західні видання описують поки що все те, що відбулось в Ер-Ріяді із цими заявами, швидше як слабкість американської позиції і непримиренність російської. Видання Guardian назвало угоду про припинення вогню виконанням списку бажань Кремля з поклоном від США. Не надто потрібний Україні мораторій на атаки в Чорному морі виглядає як крок до зняття санкцій з Росії, бо морськими дронами Україна і так змогла примусити російський флот відступити і триматись берега. Російське мистецтво домовлятись полягає у тому, аби продати американцям російські вимоги як російські поступки, а потім ще й вимагати послаблення санкцій, пише Guardian. Виконання подібних домовленостей виглядатиме так. Україна більше не зможе атакувати російські військові кораблі, а росіяни отримають можливість перевіряти кораблі українські. І працювати це буде навряд чи. А угода, яка не працює для обох сторін, рано чи пізно розвалюється. сі ен ен, американське видання, опозиційно налаштоване до чинної американської адміністрації, написало про озвучені домовленості, окремі для нас, окремі для росіян з боку Білого дому. Так, США можуть укладати угоди з Росією і Україною, але з Кремлем завжди варто чекати підступу. Адміністрація Трампа вже пішла на такі поступки Кремлю, від яких перехоплює дух. А зняття санкцій, які мали покарати Москву і які нині завдають відчутного болю російській економіці, виглядає як ще одна капітуляція перед Путіним. Трамп, який наполягає, що хоче завершити кровопролиття, опинився посеред складної реальності. Пишуть вони, він не може добитись навіть тимчасової паузи у війні. Йому поки що не вдається не те, що закінчити війну за двадцять чотири години, не вдається домогтись навіть короткого перемир'я. Втім, сі ен ен залишає відкритим питання про те, стане сумнівне припинення вогню початком справжнього мирного процесу, що приведе до сталого миру, чи стане угодою, яка приведе в нікуди. Або навіть, як багато хто боїться, до капітуляції поступової перед Москвою. Як не банально це прозвучить, особливо сьогодні, будь-яке завершення війни продовжує писатись на полі бою. І в цьому контексті я не випадково почала сьогодні з пропагандистки, військової кореспондентки, яка працювала і наступила на міну і стала чотириста чотири в районі Демидівки Красноярузького району Білгородської області на території Росії. Ось цей район позначений праворуч на карті Deep State сірим. Вже тиждень там триває операція Збройних сил України. Коротко я розповідала про неї у підсумках. Офіційної інформації про цю операцію все ще майже немає. Про певні успіхи свідчить лише карта Deep State і окремі повідомлення в російських і іноземних каналах.
Там кажуть про певні успіхи у просуванні наших сил вглиб Білгородської області. вісімнадцятого березня Міноборони Росії вперше заявило публічно про спробу вклинитись підрозділів Збройних сил України в напрямку якраз цього самого населеного пункту Демидівка, а також Прилісся Краснояружського району. Це на межі двох російських областей – Білгородської і Курської, неподалік кордону. За версією російської влади, близько двохсот бійців зе ес у на трьох десятках одиницях техніки намагались прорвати кордон. За офіційними заявами ер еф наступ тоді нібито відбили, а зет-канали і російські воєнкори, які ще не стали чотириста чотири, поширювали кадри ударів по нашій техніці в прикордонній Білгородщини тими днями. Губернатор Білгородської області Гладков вісімнадцятого березня оголосив в районі евакуацію і описував ситуацію як складну.
Здравствуйте, дорогие друзья. Обстановка в Красноружском районе продолжает оставаться сложной. Министерство обороны, погранслужба, Барс Белгород, Орлан выполняет поставленные боевые задачи. Продолжаем, главное, заниматься обеспечением безопасности наших жителей. Я сейчас говорю о действиях региональной и муниципальной власти. Самое главное, на нашей территории противника нет. Буду, как и всегда, информировать о происходящих событиях. Всем доброго вечера, до завтра.
Зараз усі дослідники стверджують, що станом на сьогодні Збройні сили досі перебувають на території Росії і ведуть бої за два населених пункти. Сіра зона на карті Deep State зараз близько тринадцяти квадратних кілометрів. Відео з місця вказувало на те, що українські військові методично намагались прорвати російський кордон в кількох місцях і місцями їм це вдалося. Інститут вивчення війни американський в понеділок написав, що Збройні сили зайшли в цю саму Демидівку, де сьогодні загинула кореспондентка Первого канала. Це і є причина того, чому кореспондентка Первого канала виконувала редакційне завдання з героїзації ес ве о на території ще однієї російської області, на цей раз Білгородської. В пабліках ще в понеділок публікували кадри, на яких було видно українських військових в центральній частині цієї Демидівки. На них було націлено російський еф пі ві-дрон. Як пишуть про це росіяни, Збройні сили, які вивільнились після відступу з Курської області, зараз намагаються продавити російську оборону тут, на Білгородщині. За їхніми спостереженнями, поки що не йдеться про великі наступи з важкою технікою. Наступ ведуть малі піхотні групи, які пробують закріпитись на російській території і створити там новий плацдарм. Метою цих операцій, припускають, є наші спроби відволікти росіян від залишків нашого угрупування, яке все ще залишається на Курщині, там все ще окуповано нами трохи менше сотні квадратних кілометрів Росії, і залишаються два плацдарми. Також припускають, що у випадку відчутного успіху наші війська могли б вийти росіянам в тил і перерізати логістику.
Росіяни, крім того, вже перемістили частину сил в цей район з інших напрямків, тому, очевидно, це може бути пов'язано і зі спробами наших сил оборони протидіяти намаганням росіян вдертись на Сумщину і створити там санітарну зону. Зусилля сил оборони на кордоні Білгородщини можуть бути якраз спробою зламати росіянам ці плани, бо тим доведеться думати про ризик утворення санітарної зони на їхній власній території. Поки що все це тільки в розвитку і тільки має шанси перерости в операцію, яка створить серйозні проблеми росіянам, але по факту формально станом на початок четвертого року вторгнення жертва агресії все ще окупує вісімдесят квадратних кілометрів однієї російської області і тринадцять іншої. Поки тринадцять. Тому які не які, а певні карти у нас на столі все ще є на переговорному. Тримаємо пальці і себе в тонусі. Допомагаємо військовим сьогодні. Попрошу вас долучитись до нового невеликого в порівнянні зі звичайними збору на пікап для хлопців з дванадцятого загону. На машину збиратиме благодійний фонд «Завжди Україна». Мешканці Львова зможуть долучитись до цього збору фізично. В неділю тридцятого березня о чотирнадцятій вони проведуть благодійний концерт в Т Р Ц Кінг Крос Леополіс. Вхід вільний, там будуть різні активності, всі зібрані кошти підуть на пікап. Всі нельвів'яни можуть закинути трохи на цей пікап для наших хлопців з дванадцятого загону за ку ар-кодом чи реквізитами в описі. Дякую всім за попередні збори і за цей, заздалегідь. Не забудьте поставити вподобайку перед тим, як піти, підписатись на Є питання і повернутись. Бережіть себе. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.